А чи не здається тобі, що математика в Україні ну прям надто складна? Зараз дуже багато наших українських дітей навчається за кордоном. Ну і в тому числі мої учні також уїхали за кордон від війни. І я далі їх навчаю і бачу, що реально математика там примітивна. Якщо убрати оцю складову, яка називається мова, да, уявімо, що мову ви добре знаєте, мову тієї країни, де ви знаходитесь, то математика там ну разів в 100 легша, ніж тут. Наприклад, 9 клас. Сполучені Штати Америки. Рівняння. 10 клас. Італія. Спростити вираз. 9 клас. Німеччина. Чотирикутники. Я навіть в цих дітей боюся питати, а коли ви будете вчити інтеграли, похідні? Мені здається, що взагалі ці теми вони будуть вчити в університеті, то якщо університет буде математичний. Насправді це все моя думка і це все моє спостереження, яке може бути, звичайно, помилковим. Зараз це відео явно не математичне, я не поясню тут якусь тему математичну, поэтому я можу бути неправий. Ну, 100%. Поэтому, друзі, просто єдине питання до вас, да? Чи у вас також виникло таке спостереження? Чи може це тільки в мене і я дійсно помиляюсь?